Привіт! Сьогодні у нас 14 листопада, на дворі 7:30 ранку майже. Плюс 11 градусів тепла. 14 листопада, половина місяця пройшла майже. Ну, непогано. Зараз підтвердження. На дворі тепло. Навіть так тепло, що аж трошки здивований, що так тепло. Але да, на жаль, це походу останній день, якраз половина цього, і все, під кінець листопада починається у нас така двіжуха, коротше, неприємна. Все, газую на роботку, що ще розказати. Сьогодні будемо працювати довго і до всирачки, як казав один, бо цей, бо як його називають, бо ми тільки вдвох з Клаудією 3 дні, п'ятниця, субота, неділя, з 7 ранку до 10 вечора, до 22. Так що так, да, все, я погазував, полетіли, полетіли. Все, 19:00, кінець робочого дня. На дворі півдня ляє дощ, десь, не знаю, з 11 або з 12 дня, як почався дощ, коротше, він отак не перестає. Отак, може, чуть? Да, я така фігня, коротше, плюс 5 на дворі, 7 вечора, ніби повинно падати до 10 вечора, щось таке, плюс-мінус. І завтра зранку перейдуть морози. Ні, ну, вообще клас, просто пушечка. Тому що нічого знімати, нічого не знімав, ну що, дощ, швидко заскочили в машину, проїхали, вернулись, все, ніяких нічого. І так як і казав, ми з Клавдією тільки були вдвох, тому цілий день сьогодні їздили. На жаль, да, треба було покататися трошки. Та і в принципі все. Що ще знімати? Нічого такого не відбувалося. Реально нічого не відбувалося. Все мокре, все це, їду додому сушитися, та й все. На цьому все. Подивимося завтра, що буде за погода. Дуже цікаво. Тому все, до завтра. Давайте.